США та Велика Британія за підтримки групи союзників завдали авіаудари по об'єктах, пов'язаних із підтримуваними Іраном бойовиками-хуситами в Ємені. Це перші удари, спрямовані проти хуситів, відколи вони почали напади на торгівельні судна у Червоному морі наприкінці минулого року. Президент США назвав це необхідністю, а прем'єр-міністр Великої Британії – самообороною. Подробиці про ситуацію знає Ірина Шинкаренко. Вітаю, Ірина.
Вітаю, Олексію.
Ірино, можеш розказати детальніше, що саме відбувається в Ємені та наскільки потужними були ці завдані удари?
Олексію, отже, сьогодні вночі близько другої години ночі за київським часом США, Велика Британія за підтримки Австралії, Канади, Нідерландів та Бахрейна нанесли серію авіаударів по території Ємену. Як повідомило Центральне командування США, ці авіаудари вразили понад шістдесят цілей у шістнадцяти місцях у підконтрольних хуситам територіях Ємену. Командування військово-повітряних сил США у, на Близькому Сході повідомило, що під удари, зокрема, потрапили командні центри хуситів, їхні виробничі потужності, а також їхні склади боєприпасів. І на умовах анонімності представник Пентагону сьогодні розповів Голосу Америки, що були враж... що ці удари він назвав, вони були досить потужними і вони влучили, зокрема, по радіолокаційних установках хуситів, а також про, по їхніх системах протиповітряної оборони. І посадовець також сказав, що цілі, які обирали для цих ударів, вони були обрані, зважаючи на їхню віддаленість від цивільних об'єктів, а також на їхню, зважаючи на їхню загрозу міжнародному судноплавству. І а, сьогодні в офіційній заяві Пентагону а, йдеться про те, що а, ці удари наносили з винищувачів, а, надводних кораблів та підводних човнів, а, використовуючи високоточні боєприпаси. І лише США, як відомо, скинули на об'єкти хуситів понад сотню а, високоточних боєприпасів, а кораблі та підводні човни а, вели вогонь ударними ракетами «Томагавк». Ось така ситуація, Олексію.
Ірино, а можеш розказати детальніше, от чому США та Велика Британія пішли на цей крок і завдали цих ударів по об'єктах хуситів?
Так, Олексію, отже, удари США та союзників дванадцятого січня – це перша така відповідь на постійні атаки хуситами кораблів у Червоному морі. Напади хуситів на міжнародні судна за допомогою дронів, а також балістичних ракет розпочалися після атаки Хамасу на Ізраїль сьомого жовтня. Хусити заявили, що вони підтримують Хамас, і атаки на міжнародні судна в Червоному морі вони називали Вони пояснювали так, що цим вони допомагають Хамасу у боротьбі з Ізраїлем. І хусити зазначали, що судна, на які вони нападають, нібито мали зв'язки з Ізраїлем. За даними Пентагону, від середини листопада хусити здійснили понад два десятки нападів на міжнародні торговельні судна. І, як наголошують у Пентагоні, ці атаки вони завдали серйозного удару для міжнародної торгівлі по всьому світу. Цього тижня єменські хусити вони здійснили одну зі своїх найбільших атак на судна. дев'ятого січня вони атакували американські кораблі, за даними Пентагону, з допомогою двадцяти безпілотників, і вони випустили також кілька ракет. Тоді США та Велика Британія відбили цю атаку, але, як повідомили в адміністрації президента США, саме це спонукало президента Байдена віддати наказ про сьогоднішній авіаудар по об'єктах хуситів. І президент США Джо Байден назвав завдані удари прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів. І він пояснив, що США були змушені завдати цих ударів, оскільки спроби дипломатії вони були проігноровані.
Ірина, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами була наша кореспондентка Ірина Шинкаренко.